До основної групи коаліції країн зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України входять уже 29 країн. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
На нашій зустрічі у Львові я подякував міністру закордонних справ Нідерландів Вопке Гукстрою та міністру закордонних справ Урмасу Райнсалу за їхні зусилля забезпечити відповідальність за російські злочини. Ми зосередилися на наступних кроках щодо спеціального трибуналу. 29 країн уже приєдналися до основної групи коаліції. Її друге засідання – Страсбург, 21-22 березня.
Пане Ярослав, от поясніть, будь ласка, якщо ви розумієте логіку створення саме окремого спецтрибуналу, то що значить оці 29 країн? І чим він відрізняється, наприклад, від міжнародного трибуналу в Гаазі?
Ну, тому що тут запускається спеціальна процедура, зокрема, безпосередньо там і політичної відповідальності за військові злочини.
О, вибачте, а мені здається, що трибунал в Гаазі, він теж нібито був спеціально створений для кейсу Югославії. Так, чи я помиляюсь?
Так, звичайно, це спецтрибунал, що специфіка взагалі цього будь-якого так званого спецтрибуналу, яких там було декілька в історії.
Угу.
Мова йде про те, що низка країн об'єднує зусилля для покарання тих чи інших там злочинців, це військово-політичних навіть злочинців в даному випадку, якщо ми говоримо, не тільки хто безпосередньо там злочин не вимірюється, тільки тим, хто вчиняв, в тому числі і тим, хто керував всіма цими процесами, знімається так званий там імунітет з президентів, з прем'єрів і так далі. І чому тут важлива якомога більша кількість держав, щоб це був створений спеціальний орган, тому що тоді всі особи, які підозрюються, вони попадають під юрисдикцію права, по суті, тих держав, які укладають таку угоду. Вони вирішують не просто питання там проведення суду, це питання слідства, це питання затримання по всьому світу, так далі, і так далі. Тобто ціла низка процедур дій, це держави ухвалюють спільне рішення, починають переслідування тих осіб, які підозрюються в вчиненні злочинів, і ведуть відповідне там слідство. Тому це добре, що сьогодні ця зустріч відбулася, дай Бог, щоб вона була епохальна. Зрозуміло, що декілька раундів буде перед тим, як ця угода може бути підписана. Але важливо, щоб ми вийшли, напевно, все-таки з такого формату, який десь нам нав'язувався, щоб це було все-таки український спеціальний суд, там при допомозі, там при підтримці інших держав. Ну, це зовсім інше, тому що це буде, по суті, юрисдикція тільки там України, і нам складно буде розраховувати тоді на серйозну підтримку інших держав в питанні затримання конкретних осіб і так далі. А у випадку, коли буде міжнародна угода і цей трибунал буде утворений на такому рівні, спецтрибунал, ну, це набагато розширює повноваження, можливості покарання. Ви наводили приклад там Мілошевича, який ми мали, так? Ну, в маю на увазі, в Європі був вже не так давно. Оце, власне, якщо за таким сценарієм іти, то та відповідальність рано чи пізно вона настане стосовно, ну, якщо не всіх, то більшості тих, хто доживе принаймні до вироку.
Ну, дивіться, от Мілошевич став фігурантом цього судової справи після того, як він втратив владу. Наразі теоретично, якщо Володимир Путін не втратив владу, проте Війська Російської Федерації полишать територію України і буде вже працювати цей трибунал. Тобто будуть зібрані дані, будуть висунуті звинувачення Володимиру Путіну. Чи можливо загалом така ситуація? Чи якщо Путін втримається при владі, то от цей трибунал, він, так би мовити, не запрацює, бо буде в якомусь стані паузи. Можливо така ситуація, що ця людина керує Російською Федерацією, при цьому він не може нікуди не поїхати, бо його можуть заарештувати, не визнаний ніким. Чи це можливо?
Це, власне, це того, що й домагає, одне з пунктів, що й домагається Україна, і в якому напрямку, власне, і рухаються наші партнери, побачимо по факту, щоб не діяв так званий імунітет на президента Російської Федерації, щоб він міг бути переслідуваний навіть в процесі перебування при владі. Наскільки це можливо здійснити?
Тобто я так розумію, що в міжнародному праві так, є так, оці принципи імунітету на рахунок керівників інших держав, так?
Ну, так, звичайно, але коли мова йде про порушення там прав людини, злочини проти людства і ціла низка інших злочинів, то тут є багато, багато нюансів, які можна обійти.
А процедура?
Тому, ну, бачите,
А процедура це це спецтрибунал, чи це має через ООН? Яким чином? Чи...
тут, бачите, ну, скажімо як, я не є там глибоко настільки не володію в тематиці безпосередньо, конкретно там, як можна механізм обійти. Тут питання, знову ж таки, повертаючись до зворотнього, політичної волі. Є вона, будуть механізми пошуку, як це обійти і яким чином зробити так, щоб навіть перебуваючи людина, яка перебуває на посаді, вона могла так чи інакше притягуватися до відповідальності.
Тобто через факт безпрецедентності ми приходимо до того, яка буде ситуація і чи буде консенсус.
Це навіть не те, що безпрецедентності. Тобто тут мова не йде про винесений вирок, мова йде про ведення там слідства, виноситься там підозра, ведуться ті чи інші дії, збирається доказова база. Тобто мова не йде про те, що це вже там арешт чи захоплення його там безпосередньо. Але сам факт, і тут ми повертаємося до іншої сторони, давайте пофантазуємо трішки, але сам факт, Україна веде війну з Росією, так? Ну, можливо, складуться такі обставини, є там в когось там мандат чи немає на затримання Путіна, але в Україні цей мандат уже є. Тому затримати і привести військових злочинців Путіна чи будь-кого, які перебувають на посаді, затримати їх і вже, щоб вони далі застосовували до них законодавство, ну чому б, ми на увазі застосовувалося покарання, чому б і ні? Тобто тут людство зустрілося зараз, ну, з безпрецедентною агресією після Другої світової війни і, звичайно, ну, йдуть пошуки різних варіантів, форматів, які можна чином це зупинити. Зрозуміло, що без військової там поразки, без військових там успіхів, поразки Росії, без військових успіхів України, це все дуже складно юридично дотягнути, тому що, звичайно, перебуваючи при владі, Путін, він, ну, має там армію яку-не-яку, так, має під собою там громадян, має цілу низку варіантів впливу, навіть фізичного захисту від того, щоб його там не затримали і все інше. Тому, звичайно, це напряму пов'язано з тим, як будуть розвиватися військові дії. Але точно не можна зараз сидіти там і очікувати, коли російська влада посипеться, да, і тоді вже починати створювати трибунал. Ні, там дуже багато підготовчої роботи, дуже багато осіб і без Путіна, які мають нести відповідальність, так, які причетні. І там дуже довга складна процедура, яка може затягнутися на 10-20 років. Путін не молодий зараз і так далі, і влада не вічна також.